Добрий день, я вас усіх вітаю. Ми продовжуємо вивчати вокальне дихання, відпрацювання правильної техніки е, співу. І я нагадую, що увесь процес співу ми можемо укласти вами, з вами в п'ять пальчиків. Так, перший пальчик – це правильне вокальне дихання. Так? Другий пальчик – це процес звукоутворення, тобто наша вокальна маска. Так? Великий-великий рот на широких та відкритих звуках, на вузьких узькі, да, губи в трубочку, на е, широких посмішка широка, і, і, так, ми посміхаємося. Це наша вокальна маска, тобто звукоутворення. Третій пальчик – це звуковедення, так? Ми повинні з вами пам'ятати, що окрім того, щоб правильно е, звук вибудовувати, нам ще потрібно його втримати, так, щоб він е, не падав, не тірявся, не розповсюджувався в повітрі, тобто а і завалили звук. Такого не повинно бути, ми його повинні з вами навчитися тримати. Четвертий наш пальчик – це дикція та артикуляція. Чітка вимова наших слів у пісні. Ви пам'ятаєте, так, що е, саме головне в пісні – це слово, так? І його чітка вимова. Бачили, коли артисти щось співають самі собі, ми нічого не розуміємо, про що вони співають, про що вони кажуть. Тобто це також важливо. І п'ятий палець – це художні е, засоби художнього відтворення, так, виразність, це характер і образи виконання. Це головне. І ми сьогодні продовжимо працювати над першим нашим пальчиком, опановувати правильне вокальне дихання. І завдання на минулому уроці у вас було таке, що ви кожна підбираєте, <laughs> кожна підбираєте завдання, так, на вокальну гімнастику, на дихальну гімнастику і демонструєте його на уроці. Ви готові? Добре. Дашуня готова?
Вроде да.
Добре, давай з тебе і почнемо.
Маме, мі, мо, му.
Добре, давайте відтворимо. Акапельно, без музичного супровіду. Дар'я вже захотіла одразу почати з розпіванок. Ну, добре. Тут головне, Дар'я, що? Правильно відкривати рот та е, вимовляти голосні звуки. Від широкої позиції до вузької. Поїхали. Дар'я, командуй. Маме, Мі, мо, му. Зі мною. І ма, ме, мі, мо, му. В нас Настя. Готова? Розповідай.
У мене е, ти вдихаєш вдох, затримуємо на пару секунд і видихаємо.
Добре, а видихаємо яким чином? На якийсь певний звук?
Ні, дуже довго видихаємо.
Так?
Да.
Добре. Давайте спробуємо. Командуй. Починай. Дівчатка, тільки плечі розслаблені, так? То у вас одразу пішов зажим. Свободне дихання, можете встати, щоб було зручно. Наше завдання, щоб воздух потрапив в нашу вокальну кнопку, так? Починаємо тренування. Вдих, видих. Вдих, пауза, видих. Твоя вправа.
Ем, ем, ми коли піднімаємо руки, то ми беремо, е, беремо е, вдох, а потім опускаємося і видихаємо.
Добре. Тобто ще раз, коли вдих, піднімаємо руки вгору, на видиху опускаємо руки вниз та наклоняємось, так? Поїхали. Вдих, видих. Це дуже вправа добра. Вдих, видих. Вдих. Наталія, не, сп... не поспішай. Видих. Вдих. Видих. На Юліанна, яка вправа?
Так, я знайшла одну вправу, вона зветься жуки.
О.
Тобто ми е, беремо дих, е, ні, ми уявляємо, що у нас на обидвах плечах таких по три жуки, нам потрібно їх, нам потрібно їх здути. Тобто ми беремо вдих один, і на одне плече таке, Тобто два е, видихи просто, і третій е, він е, трішки більше.
Добре, але таке невелике уточнення. Різко голову не повертаємо. Добре? Спокійно, спокійно, спокійно. Добре, командуй. Ми готові.
Добре. Вдих. І по три. І треба, щоб увесь е, воздух у нас вийшов за ці три видихи. Тобто треба його е, якось стабілізувати.
Так, розділити, добре? Усе набране нами повітря. І третій вдих, уважно, він довше, ніж перші два. Так, поїхали.
Так.
Класна вправа.
І, ну, ну і його треба на різні боки. Так.
Добре, спочатку вправо, потім вліво. Поїхали. Вдих, видих.
Вдих. І вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Пані Верба, що в тебе для нас є?
Так. Я підготувала вправу, яка називається долоньки. Ми раніше начебто таку робили. Е, Суть у тому, що ми беремо наші долоньки і просто зжимаємо їх у кулачки. І далі, що ми робимо з диханням? Коли ми зжимаємо їх, то ми беремо дихання. Коли відпускаємо, то робимо видих. Ось таким чином. І хочу відзначити, що вдих він різкий, а за видих ми там не турбуємося, тобто повітря саме вийде. Ось.
Добре, е, ще хочу наголосити, що в даному випадку наші долоньки – це і є наша вокальна кнопка. Коли ми беремо вдих, так, на видисі ми її е, змушуємо працювати, нашу кнопку.
Так, так, так.
Добре. Наталя, команду, ми готові.
Робимо е, три підходи по п'ять разів. Тобто один підход п'ять разів, другий і третій, так. Добре.
Ок.
І так, приготувались. Вдих, видих. Другий підход.
Наталя, продовжуй.
Е, добре. І так, приготувались. І вдих. Другий підход. Вдих. Видих.